Canva постійно оновлює свої можливості. Штучний інтелект теж постійно змінюється. Сьогодні я покажу вам, як працювати з новими функціями. Перейдіть на головну сторінку. Натискаємо значок з веселкою. Перетворення слів на зображення. Відкривається вікно створення зображень. Сьогодні я хочу створити зображення, використовуючи свою заготовку, свою картинку. Для цього натискаю «Додати зображення» і обираю з комп'ютера раніше завантажене. Завантажується зображення. Натискаємо «Використати». Тепер прописуємо йому дію. Хлопчик бігає по вулиці серед машин. І натискаємо кнопку «Створити». Штучний інтелект генерує зображення по нашому запросу. Це може бути тривалий процес, а може бути швидше. З'явилося 4 різних зображення. Ви можете обрати те, яке вам більше подобається. Зображення можна використовувати в новому дизайні, також копіювати, завантажити. Як це робити, я покажу вам далі. Давайте спробуємо ще один варіант. Пропишемо іншу дію для зображення. Хлопчик стрибає біля річки. І натискаємо кнопку «Створити». Чекаємо генерацію. З'явились 4 нові зображення. Можете переглянути їх і обрати те, яке вам більше підходить. Спробуємо ще один запрос. Наприклад, хлопчик грає на фортепіано. Натискаємо кнопку «Створити». Генерується зображення. Надалі ви можете також створювати зображення і змінювати стиль зображення. Там, де додати зображення, справа написано «Дотепність», і також ви можете змінювати розмір. Біля слова «дотепність» стоїть цифри з екранчиком. Давайте виберемо стиль, який би ми хотіли спробувати для нашого зображення. Наприклад, яскраві.
І розмір змінимо. Для сторіс, наприклад, 9 на 16 або для відео TikTok. Натискаємо «Створити». Зображення генерується. Вийшли зображення схожі на минулі, але вже трошки інші. Давайте спробуємо змінити фотографію. Додамо іншу фото. Наприклад, таку дівчинку. Змінюємо стиль. Нехай його взагалі не буде, а розмір залишимо той самий. Нехай буде така фраза «Дівчинка читає книгу». Створити. З'явилися абсолютно унікальні зображення, яких раніше ніде не було. Вони можуть бути не зовсім ідеальними, з різними недоліками, тому старайтеся прописувати максимально точно те, що ви хочете побачити на зображенні. Або пробуйте декілька разів, поки не отримаєте те, що вам потрібно. З допомогою Canva також можна змінювати свої фото. Canva створює схожі варіанти до оригіналу. Давайте подивимось, як це відбувається. Завантажимо своє фото. Я вибрала жінку, яка не дуже задоволена. Обраний стиль ілюстрації. Хочу, щоб жінка була не схожа на себе, а трошки як мультяшна. Створити. Результат. Жінка посміхається так, як і було описано в запросі. І також вона доволі таки схожа на оригінал. Але щоб уже було більш точно схоже, давайте виберемо «Немає стилю» і натиснемо «Створити». Допишемо також, що жінка посміхається, щоб це було реалістичне фото, щоб було максимально схоже на оригінал. Зображення створюється. Мені здається, непоганий результат. Жінка посміхається, схожа на завантажене фото. Можна експериментувати і пробувати різні варіанти і різні фото.